Погода в неділю буде справді осінньою. Прохолодно, хмарно, а десь ще й дощитиме. Давайте з'ясуємо, як саме складуться погодні умови 28 вересня у ваших регіонах. На Київщині температура вдень підніметься лише до 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Небо затягне щільними хмарами, можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, очікується дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На Сумщині температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Прогнозується повна хмарність із дощовими опадами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Небо буде повністю вкрите хмарами, але без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Очікується малохмарна погода, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде майже ясним, дощу не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 13. Очікується ясний день з невеликою кількістю хмар. У Миколаївській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 11. День буде сонячним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Прогнозується малохмарна погода без опадів. Щоб не пропускати щоденні прогнози погоди, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та діліться з друзями. Ваша підтримка допомагає нам ставати кращими. А якщо вже з нами, щиро дякуємо, що залишаєтесь. У Запорізькій області температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Спостерігатиметься ясна погода з мінімальною хмарністю. У Криму температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. На заході. У Львівській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. Спостерігатиметься повна хмарність, проте без дощу.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Очікується повністю хмарна погода, але опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо затягне хмарами, очікується дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, можливі невеликі опади. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність з можливим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Хмарність буде суцільною, але без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Очікується повністю хмарна погода, опади не прогнозуються. У Черкаській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 11. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 10. Очікується значна хмарність, але дощу не буде. У Вінницькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. Це був прогноз на неділю для всієї України. Осінь нагадує про себе прохолодою та хмарами, тому не забувайте вдягатися тепліше. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе, затишного дня.